Мої вітання всім глядачам. В ефірі інформаційна програма «На часі». В студії для вас працює Віолета Цап. Щороку в останню суботу листопада, починаючи з 1998 року, в Україні вшановують пам'ять жертв Голодомору. Про цю трагічну сторінку нашої історії ми поговоримо сьогодні з моїм гостем. Знайомтеся, Володимир Фенич, історик, громадський діяч, викладач у нашій студії. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Володимире, як я вже зазначила на початку нашої програми, про Голодомор у незалежній Україні почали офіційно говорити з 1998 року. Потім у 2006 році Верховна Рада України визнала Голодомор геноцидом українського народу. На вашу думку, чому у незалежній Україні досить таки запізно згадали про цю трагічну подію і чому питання Голодомору завжди розглядають більше у політичній площині?
Ну, я б, напевно, не сказав, що запізно, але бо насправді розглядають якраз Так, більше в політичній площині.
15 років.
Ну, все-таки давайте з'ясуємо, що ми говоримо про величезний акт злочину проти людяності. Тобто тут питання не тільки встановлення істини і фактів, організаторів, виконавців, чисельності жертв тих далеких подій від 31 до 34 року минулого століття. Не тільки бухгалтерія чисельності самих, скажімо, і учасників, і тих, хто став жертвами цієї трагедії, цієї величезної драми ХХ століття. Тут питання ще і, безумовно, відповідальності, а отже ми переходимо із історичної трохи і в правову площину. Мова йде про те, що як цей злочин кваліфікувати, як цей злочин відповідно до чинного кримінального, до пострадянського кримінального, до національного кримінального, до міжнародного права, зрештою, до міжнародного кримінального права, яким чином його виписати і втиснути у певне законодавче прокрустове ложе. А це вже доволі тонка, розумієте, матерія. Тому я думаю, що ті 15 років, напевно, і були для того, щоб виважити, скажімо, все це. Тим більше, що по сьогоднішній день ми залишаємося в дискурсії, ми залишаємося у всіх, скажімо, проблемних питаннях, які до сьогоднішнього дня все рівно до кінця не є виясненими. Ну, по-перше, будемо говорити про те, що сам злочин, так, він 100% задуманий був не щодо винищення конкретного народу, тобто за етнічною ознакою. Тому що якщо говорити про взагалі це явище, так, драматичне явище, безумовно, як я вже говорив, величезний масовий злочин проти людяності, він зачепив декілька десятків народів та національностей. Безумовно, що найбільше постраждали українці в тогочасній Українській РСР. Безумовно, що постраждали багато тих, хто жив у тогочасній Російській Федерації, на Кубані чи на Дону. Але зрозуміло, якщо співміряти чисельність жертв, сталінського режиму, то безумовно, що вийде, Україна буде займати, ну, найбільшу левову частку. І на сьогоднішній день ці дискусії від 3,5 до 7 мільйонів, які безпосередньо стали жертвами цього злочину у 30-х роках минулого століття, так, ясно, що вони будуть превалювати. Тому тут є дискусія у площині винних організаторів і жертв, а також юридичній площині. Бо, наприклад, дивіться, а ви говорите про те, що від 1998, відтак уже Ющенка указ через Верховну Раду 2006 року в листопаді, ми говоримо про акт геноциду. Але натомість ми добре знаємо, що Рафаїл Лемкін в 1900, ну, перед 1940, ще в 44-му році, насправді, він цю теорію визначив щодо конкретно, що таке геноцид. Тобто це цілеспрямоване винищення урядом чи урядами, чи, скажімо, особою, чи колективами безпосередньо за етнічною ознакою. Тобто не йдеться якихось соціальні, а саме етнічною, тобто винищення євреїв як етносу в даному випадку.
Угу.
І на Нюрнберзькому процесі саме ця формула, і в Декларації прав людини саме ця формула прописана, і в міжнародному кримінальному праві саме ця формула прописана. Тому, розумієте, коли накладається соціальне на етнічне, то ми мусимо, знаєте, як між крапельками дощу проходити. І зрозуміло, що з одного боку це є наша історія, це, ну, зараз вже, звичайно, після 45-го року і закарпатська, і кримська, зрозуміло, трагедія одночасно, так, тим більше і кримські народи пострадали у свій час від сталінського режиму. І зрозуміло, що це спільна вже біль, спільна трагедія, спільна наша історія, і ми мусимо от давати відповідальність собі, дуже обережно формулюючи відповіді на ці питання. Це голодомор чи це геноцид? Я як історик і більшість істориків, вони більше схиляються до того, що і вітчизняні, і зарубіжні, що це є голодомор, але це не є геноцид. В якійсь частині в рамках цілого голодомору так ішлося, напевно, що треба конкретно це село, це село, це село, це, а в цілому деякі області чи на той час округи, розумієте? Так, безумовно, не давати їм виїхати, так званий закон про 5 колосків, не давати їм збирати врожай після того, коли вже забрали, щоб люди могли.
Угу.
Розумієте? Отут уже можна говорити про елементи того, що було і геноцид. Але це елементи.
Давайте повернімося тоді до мети Сталіна. Адже я знаю, що навіть в підручниках історії, ну, описано принаймні те, що Сталін тоді якраз організовував колективізацію. І Голодомор це була, ну, певним чином, Голодомором він хотів примусити селян іти в колгоспи. То він це все затіяв заради цієї мети?
В цілому так. Ну, тут треба трошки навіть ширше подивитися. Дивіться, адже після приходу до влади більшовиків в результаті жовтневого перевороту 17-го року, так, ну і з часом, коли вже було вичищено скажімо, тих учасників безпосереднього цього перевороту, я говорю про Троцького, усунуто, скажімо, всі інші різні фракції, так, значить, і Сталін фактично стає одноосібним правителем. Безумовно, що ми говоримо про те, що були взагалі-то три напрямки такі великого, скажімо, сталінської модернізації. Такий термін вживається. Ви сказали про, як я вчилася. Ви знаєте, на сьогоднішній час підручники дуже багато змінилися від того, коли ви вчились, а коли я вчився, так взагалі вони стали абсолютно протилежні від тих змістів, які стали тепер. Тепер теж більше цікавляться формами, аніж змістами. Так от, індустріалізація – це один напрямок, колективізація – це другий напрямок, і культурна революція, тобто перетворення у сферах життя, побуту, культури, освіти і тому подібне, це вже третій напрямок. Вони всі мали відбуватися одночасно. Але на все це потрібно величезні кошти. Тих коштів, котрі, скажімо, у часи воєнного комунізму були вилучені від, скажімо, старого царського режиму і тих людей, котрі ще встигали залишатися і від них зробили експропріацію, а частина, котра втекла, то потім на різний спосіб, через різні, скажімо, агентурні, розумієте, справи, вони старалися все-таки це повертати назад. Було, вочевидь, замало для того, щоб все-таки зробити могутню і встати на ноги. Тому для Сталіна було людське життя абсолютно не бралося до уваги. Тобто мова йшла про те, що будь-яка мета мала виправдовувати засоби. І на жаль, розумієте, ота от соціальна інженерія, оце от застосування такої мальтузіанської теорії, значить, про те, що людство, так, а чи, скажімо, злочин проти людства, він може бути виправданий іншими шляхетними намірами створити індустріальну могутню країну, так, вони якраз такі наміри і втілювали в життя. І в планах було якраз використати що? Використати село. Село було заможне, особливо українське село, особливо, скажімо, якщо говоримо про ту частину, яку, скажімо, радянська термінологія означила куркулями чи середняками, так, то, звичайно, що у кого можна було забирати? У них. Вони, безумовно, добровільно заходити в колгоспи, так, а ще колективізація починається вже з 29-го року, індустріалізація трошки раніше, з 26-го року. Звичайно, вони добровільно, ну хто хоче йти добровільно віддати свою власність. І ясно, що вони не охоче, вони тотально спротивилися цьому і так далі. І Сталін розумів, що от в них є кошти, ці кошти можна забрати, так, якщо вилучити у них що? Зерно. Але їх треба загнати у колективні господарства, тобто колгоспи, те, що потім ми вже знаємо такий феномен, таке явище. Оскільки вони противилися цьому, то, звичайно, що треба було за них застосувати що? Репресивні заходи, не інакше. Виселення куркулів, значить, відтак декласація середняцького класу, тобто кого в даному випадку? Це тих підприємців, оце завжди, оце, знаєте, цей середній кластер у суспільстві, котрий є бюджетоутворюючим. Він був, є і залишиться. Тобто не верхи, в даному випадку, там, ну, ми сьогодні такий термін використовуємо, як олігархи, так? В сталінські часи навряд чи такий термін використовувався. Я говорю не тільки в Радянському Союзі, а взагалі в світовій політиці, так? А зрозуміло, що саме той от середній кластер, котрий є бюджетоутворюючий. І от його треба, що з ним зробити? Декласувати, тобто перетворити його, перепрошую, у те, що сказав колись у кінці 19 століття Фрідріх Ніцше. Нігіл, ніщо.
От вони їх і перетворювали в ніщо. І от ця мета, от мета висока, та, побудувати велике суспільство, вона виправдовувала в розумінні сталінського режиму і Постишева, і Молотова, і Кагановича, тобто цих всіх осіб, котрі затіяли все це, організатори, так, і виконавці, ось, вона виправдовувала будь-які засоби.
Ну, ви кажете, на меті у Сталіна було обібрати селян, так?
На жаль.
Вони чинили опір. Наскільки він був масовим?
Так. Ну, в деяких випадках, скажімо, як історія засвідчила, ці документи, котрі залишилися, в деяких випадках був навіть збройний опір, і таке було, ну, це записано в історії, ми не будемо деталізувати, але цього було багато, особливо, скажімо, і про Полтавщину, про Харківщину, про Чернігівщину. Тобто мова йде про центральну південно-східну частину сучасної України. І зрозуміло, що цей опір носив такий несамовитий характер, адже людина в першу чергу, розумієте, отут знову ж таки, наша історіографія, от національна українська історіографія, часто на цьому зловживає якраз, бо це ви підмітили такий далеко непростий феномен. Так? Людина в першу чергу захищала своє як соціальне. Вона, як біологічна істота, захищає своє, бо це є її, це особисто її. Воно мозолями, кров'ю, розумієте, потом і так далі, воно все це з покоління з покоління, з молоком матері передавалося, і оце, це все бережно оберігалося, це є моє. І воно є моє не через те, що я є українець, чи я є росіянин, чи я є, скажімо, якоїсь іншої національності, а саме через те, що я є людина. І я хочу це не відпустити, бо це моє. Бог дав мені можливість, я це зробив. Розумієте? І тут, скажімо, от у нас якраз в цій площині є деякі моменти такі, що от українські, мало чи не був визвольний рух, мало чи не було, скажімо, якихось організованих повстань. Ні, організованих не було як таких, але стихійні, і вони були доволі потужні повстання, так? Вони доволі потужні протести, вони не хотіли віддавати зерно, вони билися, вони вбивали навіть тих червоних комісарів, котрі приходили відбирати. І таких випадків було маса. Розумієте? І зрозуміло, що це викликало у влади, котра, ну, пролетарська революція, єдина країна, да, яка будує комунізм. А ясно, що революція мала бути перманентна, тобто не тільки в Радянському Союзі, не тільки в Росії, не тільки в Україні, а по всьому світові.
По всьому світу.
І зрозуміло, що це їх бісило. Ну, ви ж собі представте якогось комісара комуністичного, да, який прийшов, перейшов громадянську війну, який там, перепрошую, мочив тих, мочив інших, впорався з білогвардійцями, впорався з монархічним рухом і з громадянськими всякими рухами, Петлюрою і так далі. А тут селяни, котрі мають пару корів, котрі мають декілька соток чи, можливо, гектарів землі, вони чинять несамовитий опір. Вони не зрозуміли одного. Період українізації чи період НЕПу, це фактично було, я би так сказав, якби продовження, певне продовження аграрної реформи Столипіна. Бо коли після воєнного комунізму вони зрозуміли, що все-таки тим, що вони насильно відбирали, тобто робили експропріацію, воно багато чого не дало, бо треба було годувати Петроград голодний, треба було годувати Москву напівголодну і так далі, і всю велику Росію. Зрозуміло, що вони зрозуміли, що треба трошки відпустити. Ну, це, знаєте, знамените римське ще divide et impera, тобто поділяй та володарюй. Вони відпустили в період НЕПу, так? І знову ж таки, великий кластер суспільства, той, що ще не встигся сформувати за Столипіна, Той, що втратив трошки під час Першої світової війни і громадянської війни, безумовно, бо в певній частині була громадянська війна, тобто я говорю на тій території більше, де потім Російська Федерація виникає, то зрозуміло, що НЕП дав можливість створитися якраз, от вже остаточно створитися тому сильному, як вони це прозвали, кулацькому, да, куркульському і безпосередньо середняцькому класові. З другого боку, вони дали можливість розвивати власну, тобто мовою викладання, рідною мовою викладання українською в школах, скажімо, різних інституціях і так далі. Але це дало можливість ще для влади виявити кого в їхньому розумінні? Буржуазних націоналістів, котра є загрозою для побудови соціалістичного суспільства. І зрозуміло, що в той час, коли той самий Хвильовий, той самий Скрипник, той самий Шумський, так, Олександр, в 20-х роках обіймали Чубар і так далі, обіймали якісь високі посади в Українській РСР, в кінці 20-х, на початку 30-х років вони стають жертвами сталінського режиму, тому що сталінський режим чітко знає, що ці люди 100% нас підтримувати завтра вже не будуть, і з ними кудись іти немає чого. Бо вони відстоюють щось своє. Ну, українське, не українське, але в цілому це було так. Це був такий, знаєте, націонал-комунізм. Такий феномен він отримав. Чи український комунізм, такий феномен. І от хтось із них покінчив життя самогубством, хтось із них був дійсно потім розстріляний. Ну, так, хтось відправлений був у Сибір на довічне виселення.
Хтось у Сибір.
Ну, одним словом, значить, ці моменти, вони всі треба розглядати в повному такому, знаєте, спектрі тих подій, що хотілося робити. І, звичайно, що яка ж була найбільша та мета, де то було, мало бути то світло в кінці того тунелю, тільки тунель ніяк не закінчувався, да? І багато чого от на цей привід жартують. А все-таки було стати могутньою країною. Зато ми говоримо, що є поняття сталінська модернізація, радянська модернізація, подобається це комусь чи ні. От ці всі гіганти заводи, ці всі гіганти фабрики, ціною, звичайно, мільйонів жертв, які помирали від голоду, від холоду. Умови ж не були ідеальними однозначно, навіть далекими від ідеальних. Плюс накладалося ще, скажімо, політичні переслідування за інакодумство. І все це, якщо вкупі говорити, то ясно, що Радянський Союз прагнув стати якоюсь монстром. В кінці кінців, ну, принаймні стати рівнем Сполученим Штатам Америки, котрі, до речі, якраз в цей час і наближаються в своїх відносинах із Радянським Союзом.
Стоп, от про це хочеться детальніше поговорити. Я знаю, що і історики дуже не люблять словосполучення, а якби можна було щось змінити.
Ну,
Але зрештою, на вашу думку, чи можливо було уникнути Голодомору, до прикладу, якщо б селяни погодилися на колективізацію, або якщо б світ втрутився? Адже вчора, готуючись до розмови з вами, я натрапила на інформацію одного з українських істориків, зараз не пригадаю його прізвище, але от у своїх даних він наводив інформацію про те, що начебто Гітлер передавав грошову допомогу німцям, які страждали від голоду в СРСР. Тобто Європа була обізнаною в тому, що коїться в Україні в 32-х, в 33-х роках. Але чомусь Європа і світ не реагували. Чому не реагували і чи можна було уникнути Голодомору?
Ну, скажімо так, не зреагували адекватно, бо все-таки йшлося про злочин проти людяності.
Адекватно.
Ось про що йдеться.
Так, так.
Ну, дивіться, значить, найперше я почну цю відповідь трошечки і від сучасності. В 1986-87 році Джеймс Мейс, американський історик, сенатор, вперше це питання порушує, я скажу так, значить, не тільки на національному рівні американському, але це буквально через кілька цих, через медіа стали воно світовою подією. Питання про те, що був скоєний злочин. 1986-87 рік. Це робить американець, це робить історик американський. Я не скажу, що деякі, скажімо, вітчизняні історики в той час, будемо казати, вітчизняні терміни, ну це українські чи російські, не має значення, ну радянські історики, нехай буде, до розпаду Радянського Союзу, бо все-таки до 91-го року. Вони цього не знали.
Знали, але не могли оприлюднити.
Знали. Так, знали, але зрозуміло, в яких умовах вони жили, і тут ясна річ. Тим більше публіцисти деякі це писали. Дзюба, наприклад, це говорив у «Інтернаціоналі», ну, у цьому, скажімо, у своїй праці в 65-му році, яка була опублікована, значить, за кордоном. Одним словом, дисиденти 100% знали. Але ми говоримо про інше. Американці в 1933 році укладають дипломатичні відносини з Радянським Союзом. З приходом до влади Гітлера, фактично так само у 1933 році, так, починається допомога етнічним німцям, котрих, да, в свій час ще вони потрапили в Російську імперію за імператриці Єлизавети, а особливо за імператриці Єкатерини II у 18 столітті. Європа знала, що коїться в Радянському Союзі. Особливо блюзнірськими виглядали репортажі, розумієте, деяких американських журналістів, які приїздили сюди, чи західних журналістів, і там робили в себе репортажі, натомість говорячи про те, що от якщо вони бачили там пухленьку дівчинку чи пухленького хлопчика, сказали, от як гарно вони живуть в Радянському Союзі, вони ситі. А це люди пухли від голоду.
Як цинічно.
Так, це цинізм, розумієте? Це однозначно, що це цинізм. Це є негуманно, це є проти людяності. Але знову ж таки, мета виправдовувала засоби. В 33-му році Гітлер приходить до влади. Приходять до влади не просто Гітлер, не просто прізвище, приходять до влади нацисти. В законний спосіб. І це насторожило, це одне із причин, от чому саме американці не зближуються з Радянським Союзом. Розумієте? Геополітика. Її величність – геополітика. Це велика шахівниця, яка пізніше буде написана знаменитим, да, теоретиком геополітики Збігнєвом Бжезінським. І безумовно, що спроба налагодити добрі відносини з Радянським Союзом Для Сполучених Штатів Америки в 30-х роках, особливо це ж ми говоримо якраз про владу Франкліна Делано Рузвельта, ну, в принципі, вони готові були, ладні були на рівні політики, високої політики, не висвітлювати ці питання, промовчати ці питання. На рівні, скажімо, експертного середовища. Ясно, що в американській пресі ви нічого не можете знайти за 30-ті роки про те, що там було написано, що дивіться, що у них коїться. Люди помирають від голоду. Канібалізм, були випадки канібалізму.
Так.
Особливо в багатодітних сім'ях. Розумієте, я навіть про це говорити не хочу, бо це 20 століття. Ви почали своє запитання із слова «якби».
Угу.
Історики, правда, не люблять, але є така, вже в 60-х, 70-х роках минулого століття є, значить, ціла така методологія, вона називається альтернативна історія. От якраз вона і починається, якби в її основі є «якби не, то що?». Безумовно, це є доволі спекулятивний спосіб, так, але разом із тим ми можемо деякі моменти розкрутити і принаймні поставити її у дві різні категорії, подивитися з обох боків. Тобто не тільки з того, розумієте, що дивіться, ми говоримо, наприклад, про Голодомор, знаючи, чим він закінчився. А якщо б ми з вами зараз поговорили про те, що він ся почав тільки, і ми не знаємо, що він ся чим закінчить. Тобто ми говоримо з позицій, оце якраз альтернативні історики і говорять.
Ну, чому я питаю? Бо, розумієте, більшість людей думають, що, до прикладу, світ не втрутився, тому що СРСР була повністю закрита і ізольована. А ви кажете, що насправді це не так.
Так.
Світ був в курсі, але не хотів втрутитися.
Ну, дивіться, і так, і ні. СРСР в 22-му році, наприклад, був підписаний договір з Радянською РСФСР, значить, ну, поки що не Радянським Союзом, бо 30 грудня був утворений, а це ще було трошки літом, був Рапальський договір підписаний із Німеччиною. Наприклад, це вже був перший прорив. До речі, це перший взагалі договір Радянського майбутнього Союзу із якимось міжнародним співтовариством. Пізніше пішли інші договори, але в 33-му році ми маємо договір між СРСР і Сполученими Штатами Америки. Тобто, вже ми не можемо собі дозволити з вами говорити зараз, що навіть якщо не застосовуємо альтернативні підходи, що була якась міжнародна ізоляція. Ні. Вже на початок 30-х, принаймні на ті трагічні події Голодомору 32-33 років, такої ізоляції вже не було. Дивіться, тут на Підкарпатській Русі чи в Галичині, яка була під владою Польщі, в Буковині менше, але я 100% знаю, в Галичині на Підкарпатській Русі, хоча там був режим санаційний, режим польський, да, Пілсудського там, чи такої певної військової диктатури, тут взагалі була демократія в Чехословацькій Республіці за Масарика, за Бенеша, це правда. Тут газети писали про це. Тому говорити про повну ізоляцію чи повне невідання про те, що відбувається в Радянському Союзі, я б не став, однозначно я б не став. Тут я з вами ясно погоджую. Але ми маємо ще одну, напевну, тему і одне питання обговорити, бо, розумієте, історія, вона ж, якщо ми не винесемо з неї правильних і своєчасних і правильних уроків, Вона не раз повторялася, і вона повториться.
Так, уроки.
Чи вона повторюється? І вона має ту власть.
Ну як, Голодомор може повторитися?
Так, бо вона йде часто по Ну, а чому ж ні? А, наприклад, те, що відбувається в сучасному світі. Хтось через 30-40 років знову ж таки скаже, да, що відбувся якийсь великий масовий злочин проти людяності.
Зрозуміло. Мене ще цікавить ваша думка з приводу наступного питання. Як ви думаєте, от ті страшні події Голодомору, як вплинули на сучасну Україну? Тому що є такі думки, що начебто ті події, так би мовити, травмували національну психологію українців,
В даному разі ясно, що це вплинуло, це травмувало психіку. Ви зрозумієте, що такі явища в першу чергу треба би вивчати не тільки історикам, психологам, соціологам, соціальним терапевтам якимось. Тому що, дивіться, ясно, що йдеться про те, що у покоління те, що пережило Голодомор, був вселений страх. Однозначно.
який досі не можемо викоренити.
Вони той страх, але вже ті, котрі вижили, ви знаєте, з якою, напевно, завзятістю вони під час Другої світової війни воювали? Тобто смерть для них не стояла проблемою і не була, знаєте, ця людина перед очами, перед лицем смерті, вона вже не сприймала ту так смерть, як у звичайному мирному житті. Тобто це був величезний урок. Урок, який, безумовно, витворив доволі таке скривджене, значить, психологічно травмоване, ущербне суспільство, котре в страхові ладно було на будь-які інші злочини, розумієте, вже виконуючи його, вже не чекаючи якихось вказівок. Після війни, безумовно, ми говоримо ще про те саме покоління, яке ще помножилося голодомором, так, актом геноциду, війною, розрухою, втратою рідних, близьких. І от, скажімо, коли потім ми починаємо говорити про те, що от ці моделі соціалізму чи комунізму почалися експериментувати, бо це ж експеримент, це насправді експеримент. Взагалі в історії дуже багато чого є експериментального. Це правда, ми інколи і так повинні до цього підійти. Чи не був це просто експеримент? Чи сьогодні це не є просто якимось експериментом також? От ці люди, коли от Радянський Союз розпадається, ви думаєте, звідки з'явилися 92,4%, які проголосували за акт незалежності України? Щоб лише навхтема пішов тут Радянський Союз. Питання було не про те, в першу чергу, я не вірю, бо це, знаєте, знову ж таки, з патріотичних міркувань буде роздувати. Всі мріяли про Україну, так, але всі мріяли в першу чергу здихатися від Радянського Союзу. Ну, я особисто теж голосував, бо я вже на той час був дорослий, мав право голосу, так, в 91-му році. Але я в першу чергу голосував, напевно, через те, щоб попрощатися з тим, що було.
Ну, за вашими словами, травмоване суспільство від подій Голодомору мало би бути більше в тих областях України, які постраждали від Голодомору. Ну, це схід, південь, північ. Але от згідно з опитуваннями, які в Україні проводяться чи не щороку, чомусь питання Голодомору більше болить людей в західних областях, які не постраждали від цих трагічних подій.
Над цим і я задумовувався, ви знаєте, чому саме так відбувається. Адже дивіться, значить, ми дійсно бачимо таку ситуацію, що географічно, і це насправді є такий, знаєте, напевно, ментальний розлам суспільства. Правда, ані Галичина, ані Підкарпатська Русь, чи Закарпаття зараз, да, чи Буковина не переживали за фактом Голодомор 32-го чи геноцид 32-33 років. Вони, можливо, навіть могли знати і, швидше за все, що знали, тому що, як я говорив, преса писала про це.
Газети, так.
Так. Але чому сталося зараз так, що саме вони найбільше переживають? Вони найбільше є чутливими і найбільше є, скажімо, такими схильними до вшанування цих жертв Голодомору. Я думаю, що в Галицькому селові сьогодні так швидше запалиться свічка, аніж, скажімо, в Полтаві чи на Сході, на Дніпропетровщині, так і так далі.
Так. Дніпропетровщина.
І це теж правда. Чим можна це пояснити? Мені важко сказати, я одразу зізнаюся. Можу лише припустити таку певну гіпотезу свою, так? Нехай буде це робоча така гіпотеза, поки що без ствердження якогось. Ну, напевно, все-таки тим, що цінувати життя західній частині України, так, котра є близько до європейської цивілізації, набагато ближче однозначно, так, і розуміє ті цінності, які можна втратити, допустивши до влади, скажімо, людей, котрі схильні до певної соціальної інженерії над людяністю, є набагато більш на високому рівні, більш високим маркером, більш, скажімо, імплантовано в його, в нашу, в даному випадку західних, да, громадян України, ідентичність, аніж, скажімо, східних, котрі, межуючи на пограниччі, так, історично, лапідарно так склалося, так, значить, континентально склалося із більше східними, скажімо, державами, Московія, Російська імперія, Росія, Радянський Союз, і триваліший час перебували у складі Радянського Союзу, аніж західна частина, ну, громадяни Західної України, да, і так далі, бо ті лише з 39-го року, ми з 45-го і так далі. Звичайно, що вони, напевно, менш чутливі до того, що приходить до влади деспот, диктатор чи ліберал. Ну, я, напевно, так відповів би на це питання. Хоча я знову ж кажу, це буде поки що лише така, нехай залишається, бо над цим треба думати. І це правда, це абсолютно правда.
Будемо думати і ви, і я. І насправді так цікаво з вами спілкуватися, що, напевно, говорила б до кінця дня, але, на превеликий жаль, наш ефірний час уже вичерпаний. Я нашим глядачам нагадую, що ми спілкувалися із Володимиром Феничем, який є істориком, викладачем та громадським діячем. Вам я бажаю гарного дня, бережіть себе і не забувайте свою історію. Нехай щастить!